До його підскочив, каже, що з тобою? Хоч скажи мені, він каже, я не знаю, лежить бідний, весь в крові, а той вбитий в машині.
Я убираю город, він туди полетів. Ну, вони кидали з цього направлення. І замітив мене. Я бистренько, бистренько сюди, у двір ускочив.
Світу немає, питної води немає, технічної води немає.
Ну, в будинок вже страшно ховатися, ми вже тут пережили. Ми в сарай біжимо або під кущі.
Нічим не займаюсь, моя дитина. Сидю під хатою і плачу. Більш нічим я не займаюся. Чим мені займатися, як я займатися, як воно не сьогодні, а завтра нас розіб'є. І оце ж живемо. Бабуся вже возраст такий, не можна казати, дуже багато років моя дитина. Дуже багато років, а живемо. Діти забирають, ну я не хочу. Вже думаю, щоб на рідній землі померти. Більше 2 місяців нема світу. Живемо при темряві. Ото ламаємо тазобедрові сустави, усе на світі.
А як же ви там так без світла?
Ну, оце ж так світу немає, оце на помадки ходимо. І технічної води немає, і питтєвої води немає. І нема нічого, нема, і магазина немає. І ото дрона летять уже у те, влучили в хату. Тут моя мама жила. Тут теж дрону побили стекла. Не можна ж ночі отак усе й трясеться. Сьогодні 6 чи 7 разів бахкало. Тут накриєшся або закриєш уші, щоб не чути. А по-друге, виглядаєш, чи не горить хата. Скільки ж погоріло хат у нас. Куди ховатися? В хату ховаємося, вони ж пробивають оце, я не знаю, як воно не загорілася хата. Оце предупреждають, кажуть, ви з горіща прибирайте все, щоб не горіло воно все. Так, ви знаєте, село є село, тільки що все на горіще ховаємо. І старі люди, ми ж такі хочемо, щоб воно сохранилось для когось. Хоч син живе у Павлограді, дочка живе в Дніпропетровську, теж там ось не дуже давно горіло, там усе підряд. І от вони забирають, ну я не хочу. Я хочу тут умерти. Хоча нема кому яму викопати, нема кому яму, нема ритуальних оцих послуг, треба в Первомайськ їхати, купити труну, оте все принадлежності, наймати машину, а за машину треба платити 1000 гривень. А пенсію 1000, а пенсія яка?
4 тисячі і тих не хватає. Хватить, якось хліба треба купити. Ну, це, правда, дають у вівторок, дають хліб безплатно. Оце сюди ходю заряджати телефон. Вода, світло нам нужно і спокій. Спокій. Коли він буде, мої діти? Привезіть нам спокій.
Я убираю город, він туди полетів. Ну, вони кидали з цього направлення. І замітив мене. Я бистренько, бистренько сюди. У двір ускочив, бо бачу, він розвертається і сюди за мною. Я в сарайчик. А він не поняв, куди я вскочив. Я теж думав, тут же стекла по веранді, по машині хлобиснув, а я ускочив у сарайчик успів. А то там, та які там минута, секунда. А мені перед цим брат приснився покойний, що предупредив. І з світу, що де дивися, бо щось буде погано. Я ожидав такого повороту.
Це FPV-шка, да, за вами так ганялась?
Да. Та там злякатися не встиг, оглушили, а потім не міг нічого, і собаку покорити. Ну, 3 метри від мене зірвалося, я таке за двері вскочив.
А собака як?
А собака калічений був, вроді йшов, контужений був.
Собака он не реагировал, не слышал ничего.
Воно бачиш, що забора, те, що наробили. Вітряк мені те, ночі прилетіли, не добили днем, ночі ночним. А темно вітер, мене зацепили за мачту вітряка і там пожар став, ми її загасили. Там дрова, це все розбили, ну як постройки там.
А з будинком що?
Ну, вон забито фанерою одне вікно, оце ж двері, це вже я стекло сам усе повставляв, вже тут місяць пройшов, а то недавно. А по машині ото недавно, вони по дорозі туди. Разів 5 били по нашій хаті, що їм? Мене хата то не стоїть їхніх безпілотників, що вони собачили їх. Та машина, задок, там стекло, все, воно ж бабахунуло по йому.
А як вам тепер?
Задок розбитий.
Не бачили?
Ніхто боялися дронів взагалі. Це зараз менше літа стало, так б'ють же машини. Вони боялися сюди показувати. Даже гуманітарку боялись привозити, потім привезли за 2 місяці дали і все.
А що дали?
Ну, по 2 ящика, ну, на місяць ящик. Ну, там сахар, мука, що там, Необхідне перше.
На роботу ходимо. Я вчитель, я уроки веду.
Да.
Ми ходимо в сільську раду. Там, ну, зараз на тому частині села є світло і є Starlink. Оце в сільській раді нам дали кабінети, ми там працюємо. Діти в основному, звісно, виїхали, як ми вже 2 місяці без світла.
А як вони ні зв'язі, нічого, як вони будуть?
А є деякі залишилися, виходять на уроки. У нас в селі немає ж евакуації.
Да.
Да, у нас немає евакуації, тим більше дітей.
Під дурачків. За свої деньги.
А скільки від вас до фронту?
Ну, кілометрів 15-20. Ну, будинок вже страшно ховатися, ми вже тут пережили. Ми в сарай біжимо або під кущі. А у нас собака, вона дуже добре чує, ми іноді не чуємо, а вона вже дає нам сигнали, і ми біжимо вже
Одійшов, вже дивися, вже є.
А що вона там лає чи?
знаємо. Вона лає, у нее спеціальний специфічний лай на дрони, ми вже знаємо, ми вже...
Коричневий.
<laughs> Нам, ну що у нас, тривоги у нас немає, у нас же ж нічого.
Боїться дронів. Конечно.
Тобто отак от просто стій і слухай, да?
Да, отак ми постійно слухаємо, вночі виходимо, слухаємо.
І вночі теж?
Ну, нам вночі прилетіло, ну, там от погоріло. Ми хорошо, що проснулись і пішли тушити.
Потушили.
А готуєте як там? Поїсти що?
Шахеди не. Воно на вулиці.
Ну, у нас на вулиці у нас у дворі є копиця, ну, така пічка, там готуємо. Ну, так, 5:30 ранку таку встали, пішли, розтопили, приготували.
І отак от
Ну, а зараз хоч у хаті будемо після обіду топити. Це наше життя.
Чи попаде дрон, то ж хоч.
Ми цю хатку ліпили скільки років. Далі, ще ми поїдемо?
А я їм казав.
Зарплатою вчителя і пенсія 3 тисячі.
А я їм казав.
Кому ми де потрібні? Ну, приїдемо ми до дитини в Дніпро. Ну, посидимо там трошечки. Ну, там ми теж... Це молода сім'я, ми там теж зайві, по суті, да.
Не нужні.
Куди нам їхати? Я так думаю, все ж таки надіюсь, що сюди не дійде.
Били, отут от недалечко знесли кришу, там хата згоріла, а в нас поки оце зараз нормально, <laughs> ну боїмося дуже. І літають ще якісь самольотики такі от опасні. От.
молнії оці.
Да, молнії. Оце теж опасні. А так, поки держимося.
І це от вона кожного дня літ, а от чи, ну, чули.
Кожного дня оці самольотики і дрони літають. Ну, поменшало трошки, не знаю чого. Може, і там ротація якась.
Затишшя трошки.
А як, ну, якось, от якщо чуєте, там ховаєтеся кудись, от.
Ой, у підвал біжим і в хату біжим. Страшне. Затишшя, так можна хоч вийти. Мені на кукурудзу он ламати, я не можу вийти, боюсь. Тільки вийду і гуде, тікати треба, бо можуть попасти. Дрон же ж отам ударив, вони стовп, це яка сила ж була, що стовп знести. Отут він попав прямо у цього парня.
Тобто по автівці просто попали, да?
Да, да. Ой, Боже, я як вискочила, що ж робити, я нічого не розумію. Я до його підскочила, кажу, що тобі, що з тобою? Хоч скажи мені, він каже, я не знаю, лежить бідний, весь в крові, а той вбитий в машині. Нема в нас ні аптек, нічого, взагалі в нас нічого. За 30 кілометрів є там город. І ото ми туди, чим можемо, їдемо, там можна зняти з карточок деньги, там магазини. Город Первомайськ. Так що там, так чим туди нам добиратися взагалі? Нічим же ж. У мене і качки, і кури, і котики є, і собачки. Я зібрала вже із трьох дворів котиків. Люди ж побросали собак, боже, скільки тут брошених. Потім котиків я позбирала і годую. І там позбирали теж, там жінка живе, зібрала. І там, за тих я не знаю. Ну, коротше, нас дуже мало тут. Оце бабушка одна, нас тут троє, потім мужик отам один живе, і жінка одна, і муж і жена живуть отам. І все.
До 10 людей, да?
Оце і все. Да, оце в нас тут всі. Було ж ціле село, тут багато було. Вони всі, всі повиїжджали. Що нам робити? Ми не хочемо виїжджати.
А чого?
Ну, а куди ми виїдемо? Не хочу я виїжджати. Що буде, те буде вже.
Ну, може, діти, онуки кудись так.
У мене син і онук оце тут. 14 років буде.
А вони з вами живуть, да?
Да. Та не займається ж, нема світу і не займається поки.
Ну, а він сам тут не боїться.
Та ну з нами він взагалі-то боїться, ну, а що робити? <laughs> Так що ото такі проблеми.
Справа.
Вони ж тут від нас недалеко тут стоять, ну, наші ж їх сюди не пускають. Отут за кілька кілометрів.
А, вони
Коло Новопавловки, тут же від нас недалеко. Ну, якщо вони зайдуть сюди, то нам буде, мабуть, кришка. Вони нас повбивають усіх.